Повністю проблема. Департамент охорони здоров'я, обласна рада в вирішенні цього, у вирішенні цього питання бачать реорганізацію взагалі закладу. Тобто не потрібно нам дитячого закладу, діти не оздоровлюються, нічого страшного. Пропонують зробити будинок-інтернат для психічно хворих. Ми, звичайно, як працівники, будемо працювати там, де нам дадуть можливість. Але сто психічно хворих дорослих людей, мужчин в закладі незакритого типу будуть ходити по вулицях міста, зокрема по вулиці Санаторній, де проживають малі діти, де батьки будуть водити дітей в школу і забирати, напевне, тому що будуть боятися за їхнє здоров'я. І знову ж таки, це якби їхнє рішення, вони нам пропонують такий як альтернативний варіант. Хоча, враховуючи цю нестачу дітей, це дійсно штучно створено. Перше, це недофінансування, а друге, це я розмовляла з батьками багатьох районів, Шумського, Збаразького, найближчих районів. Кажу, у вас же ж є в районі діти, котрі потребують цієї допомоги, санаторно-курортного лікування. А вони кажуть, нам це не по кишені. Я кажу, як це не по кишені, коли путівка безкоштовна? А вони кажуть, безкоштовно це ви видаєте. А в нас, щоб в районі взяти путівку, за нього потрібно викласти певну суму коштів. Тобто, ну, ота, отака проблема. Виходить, з тієї сторони нам кажуть так, з тієї насправді воно виходить по-іншому.
Я думаю, що до другого пленарного засідання вже буде прийнято конкретне рішення обласною радою, що буде далі з даним закладом. То що ми...
Дякую.
Да, да, саме звернення ми доопрацюємо, я думаю, що апарат. Прошу, пос- е, хто за те, щоб підтримати дане звернення? Хто за? Проти, утримався? Рішення прийнято. Е, Питання.